Всім привіт! І з вами канал Ідея.ком, і сьогодні ми будемо робити електромагніт. Для того нам буде потрібно батарейка, щоб була заряджена, гвоздик такий великий, мідна проволока, але брати не такий маленький кусочок, а багато взяти, і ізолента. Спочатку нам потрібно взяти мідну проволоку і наш гвоздик і починати його крутити. І закручувати його чим тісніше і до самого кінця. Я ще вам не сказав, що коли будете накручувати, то потрібно буде залишити такий маленький кусочок, щоб ми могли поставити сюди батарейку. Коли же ми накрутили, нам потрібно взяти канцелярський ніж і зачистити нашу мідну проволоку зі всіх двох сторін. Тут трохи зачистили. Коли ми вже зачистили, нам потрібно попробувати, щоб батарейка добре сюди заходила. І тако вигнути. І далі беремо, сюди приклеїмо ізоленту. І першу цю сторону прикріплюємо. Так, щоб було, заходило воно рівно. Посередині було, стояло. І з тієї сторони так само. І щоб перевірити, чи воно нас буде робити, я візьму такий для степлера. І от воно робить. Примагнічується все. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх і всім пока!